У Палаці культури міста гамірно з хвилини на хвилину на тутешню сцену вийдуть переможці мистецької акції. У фоє закладу гостей зустрічає ансамбль народної музики «Волиняни». Володі Калішу лише дванадцять, та незважаючи на свій вік, він уже сформований артист. Пройшов чимало конкурсів, тому знає, як тримати публіку в тонусі. Успіх будь-якого концерту, каже, у згуртованості колективу.
Учасники колективу, вони як один організм, вони а, дружні і разом можуть заспівати добре. А окремо, ну, наприклад, тільки от інструменталісти вони не заспівають, тільки, тільки співаки вони не заграють. Кожен виконує свою дію.
Ці тонкощі мистецького ремесла добре знайомі переможцям традиційної рейтингової акції «Овація». Це двадцять чотири талановиті дитини, котрі є учнями мистецьких шкіл громади. За допомогою викладачів вони яскраво презентують свій талант людям як у складі творчих об'єднань, так і сольно.
Дуже важливо, що сьогодні в час війни заклади мистецтва, як і заклади культури загалом, не стали на паузу. Ми продовжуємо працювати, ми переформатували свою діяльність і ще з більшою потужністю запрацювали мистецькі школи. Це дуже важливо. Це дуже важливо для підтримки і розвитку творчо обдарованих дітей, майбутньої мистецької еліти нашого краю, України загалом.
Пам'ятні відзнаки за творчі заслуги дітям вручав луцький міський голова. Ігор Поліщук підкреслив, незважаючи на труднощі воєнного стану, дякуючи небайдужим, мистецтво в громаді живе та розвивається, тому влада і надалі усіляко підтримуватиме талановитих дітей.
Я хочу подякувати нашим талановитим діткам за їхні старання, за їхню дисципліну, за те, що вони, не дивлячись на важке емоційне життя сьогодення, вони продовжують займатися мистецтвом, вони продовжують представляти наше місто. І я хочу подякувати також і викладачам усіх наших мистецьких шкіл за вашу працю, за ваш талант, за те, що ви ділитесь з дітками вашим мистецьким досвідом і віддаєте їм частинку своєї душі, розкриваєте їхні таланти.
А щоби перемога в акції запам'яталася надовше, сто тринадцять обдарованих учнів нашої громади та двадцять чотири викладачі мистецьких шкіл незабаром поїдуть до музею всесвітньо відомого композитора Ігоря Стравінського, що в Устилузі. Потурбувалася про те, щоби дітвора надихнулася творчістю майстра Луцька міська рада.